Я хочу вам розказати про свої комплекси. У мене дуже сильно великий розмір ноги. 42-й, а батько каже навіть 43-й, бо в мене така сама нога, як у нього. І мені люди казали, що заміж я не вийду, бо я не Золушка. Так слухайте, мені стали писати іностранці, що у мене дуже сильно красиві ноги, такі великі. І чим більша стопа у невести, тим багатший буде у неї жених. Знаєте, скільки в мене цих шейхів? Дивіться, які в мене прекрасні ноги. Не стидно показати, похвастатися. Вибачте, що без цього педикюра, з порепаними п'ятками, але такій красоті вже нічого не треба.